Коли мені кажуть: "Ваня, нащо ти заліз у ці всі дебрі, нащо ти оце одне те саме, одне те саме, одне те саме, вже просто достало". Ну, дивіться, яка ситуація. Коли я тільки-тільки-тільки ставив е, перемінний генератор на мотоцикл, я не думав, що мене це так увліче. І порівнюючи з шестивольтовою системою зажигання, мені є з чим порівнювати. І коли є трошечки якісь покращення, тобто щось, щось десь переробляється, щось десь покращується, то мені радісно від цього. Чому? Тому що я б його ще раніше зробив, якби мені хтось це діло підказав. Тому я знаю прекрасно, що на шестивольтовій системі обладнання у Яви старушки, Яви шістсот тридцять чотири, нема майбутнього. Взагалі нема майбутнього. І, ну, може так? О, так краще. Взагалі нема майбутнього. І лише отакі лайфхаки, лише отакі переділки можуть цьому мотоциклу продлити життя. От я чисто ради експерименту вирішив випробувати отакий момент. Взяв кусочок текстоліта, понасверлював дірочки отаким шурупо, таким сверлишком, понапихував деталюшки. Оці от сіро-чорні діодики я повипаював із енергозберігаючих лампочок. Конденсатор випаяв воно з телевізорової плати. Стабілітрон купив на базарі на ринку. Тиристор купив у Колі теж на базарі. Два сопротивлення я впаяв. Там треба було двісті Ом рівно. двісті Ом рівно. Але так вийшло, що не знайшов резистора, тому довелося впаяти два по сто Ом послідовно. Вийшло там трошечки більше, ну там є погрешність, але цього хватає. В чому заключається е, ролик? Чого я, чого я це знімаю, навіщо я це знімаю? Дивіться, коли, наприклад, їде любий мотолюбитель, мотобрат, коли він їде по дорозі і назустріч йому їде машина з ксеноном, з хорошим, він думає: oh my God, бистріше вже проїжджай, бо я нічого не бачу із-за тебе. Коли заїжджає із-за поворота машина з ледками, з хорошими, ну, любий водитель, ну, мотобрат, він думає: блін, та переключись уже, ти мене, ну, я ж сліпну, не бачу ж дорогу.
І в цей час думаєш, ну це б я тобі включив би, щоб ти, собака, от осліп. І, відповідно, сліпить нема чим. Навіть якщо ледку поставить, то ледка сліпить водія там далеко, а перед собою ти просто нічого не бачиш, тому що ледка світить е, промінням. Е, дана штукенція, яка оце зараз е, спаяна, я не знаю, як її назвати, яким словом правильно її назвати, але підключивши її на е, любий мотоцикл з генератором переменним, то есть безщоточним генератором, ну, можна сліпити водіїв е, звичайними лампами накалюваннями, навіть не галогенками. Галогенку я навіть е, ще не пробував, але я можу сказати точно, що це буде просто е, пекло для тих людей, які на це дивляться. Я це діло зробив на експеримент, це не моя розробка, це просто-напросто схема, ця, що касається Мінська стабілізації, просто вона дещо, ну, краще, мабуть, підстроєна, краще підрегулювана. І вона конкретно зроблена так, що ну, я за п'ять років, коли їжджу на Яві, я кращого світла не бачив. Звичайно, там є аналоговий Б К С, який лежить уже перероблений, він має точно такі самісінькі показники. Але сама коробка велика. Тут коробочка менша. Я, до речі, попіклуюся про те, щоб зробити менший тірістор, зробити теплоотвод. Платка малесенька, ну якщо дуже сильно захотіть, можна і помістити навіть спічечний коробок. Або, наприклад, виділити якусь коробочку жестяну, малюсіньку, малюсіньку, манюсь, манюсюсюсіньку. Е, відповідно, по собівартості вона приблизно як пів пачки цигарок. Е, ну, якщо купляти усі деталі, то можна, в принципі, навіть в одному магазині купити усе. Тобто всі деталі ходові. Діодики маленькі, тисячі вольтові, стабілітрон на дванадцять чотирнадцять вольт, не на вісім, до речі. Конденсатор, ну, копійки, резистори, копійки. І ця штукенція дає таке світло, що навіть на сучасних е, джеонах, сучасних, як оце, ліфани, альфи, Ну, не можна порівняти. У них там стоять галогенки тридцять п'ятки. Так от сорок п'ятка лампа накалювання світить з цією штукенцією, ну, набагато краще. Тобто світло, здоровенне п'ятно по площі, здоровенне, яскраво жовтого світла. Тобто яскраво жовте, яке вже е, граничить з білим. Тобто не, навіть не, чи нейтральне біле світло. Ну, є лампочки, ледки от, е, на стелю прикручуються, продуються лампи, е, такі побутові. І вони там називаються жовте, нейтральне, там, біле нейтральне, холодне, тепле, яке хочеш. Оце максимально жовте, яке вже переходить в біле. Ну, не то, що сварка, стробоскоп, чи я не знаю, як його назвати. Ну, коротше, світло таке круте, що ні одне C D I, яке у вас може стоять, не може конкурувати з цим світлом. Я ще раз наголошую на тому, що я дуже каюся, що я дану, дані отакі речі не впровадив двадцять років тому. Я їздив на шестивольтовій системі приблизно шістнадцять років, тому я її вивчив досконально. Я знаю, як де, як де світить, як, наскільки швидко сідає акумулятор. Я знаю все про шестивольтову систему електрообладнання, конкретно на Яві. Дана штука, можна її підлаштувати під шість вольт, під сім вольт. Тобто можна зробити з мінчаковським шестивольтовим генератором, можна зробити бортсеть сім там з половиною вісім вольт, і це буде круте світло навіть шестивольтове. Б К С заводський шестивольтовий не дає такого світла, він дає м'яке жовте світло, а це дає прям біле світло. Я в захваті. Я в захваті, не треба травити дорожки. Просто насверлив дірочок і контакти просто поспаював припоєм. Мені не зрозуміло, чому TikTok не транслює дану штукенцію, адже вона підходить на всі сучасні однофазні генератори. Всі п'ятикатушечні, шестикатушечні, семикатушечні, восьмикатушечні генератори, всі однофазні генератори сумісні з цією штукою. Не потрібен акумулятор, маєш мега круте світло.
Йолки-палки, їх на сто гривнів можна зробити, якщо захотіть, три штуки. Звісно, зараз я не буду заводити мотоцикл і показувати, тому що моя камера не передає світло. Вона навіть коли бачить дуже яскраве світло, вона спеціально темніє, щоб діафрагма чи затвор не псувався. Ну, він же тут не скляний, а з оргстекла якогось. І там такі, типа, штори, вони хопа так замикають штори, і екран робиться темний. Ну, типа, телефон ловить зайця. Дуже круто, дуже круто. Е, тепер я вже задумуюсь, навіщо я купив Б К С і його переробив, якщо можна було зробити отаку штукенцію. До речі, є в мене крута ідея з приводу, ем, е, з приводу світла. До речі, зараз покажу. Спеціально смотав провод. Того що ось все, спеціально смотав провод. Да. Е, Хотів зробити експеримент, треба було статор семикатушечний. Ніхто мені статор семикатушечний не шле, ні в кого немає. Купить, платить п'ятсот гривень за статор, щоб потім з нього смотати провод, це дорого, аномально, тому я вирішив смотати провод і попробувати експеримент дещо інший. Е, попробую зробити віддільний отвод під сигнал. Тобто робити треба буде такі, типа, перегородки. Не знаю, як це все діло получиться, не получиться. В даному случае в мене сигнал крутий є, але цей сигнал на двісті п'ятдесят і там е, дві катушки відведені під сигнал. А тут уже одна катушка тільки буде під сигнал, тому на малих обертах е, світло буде, е, звичайно, просідати. Звичайно, світло буде просідати. Але куди діватися? Це проєкт робиться на двісті п'ятдесят, до речі, тут дві високовольтні катушки на, дві, на два окремих циліндра. Підходить даний статор на Южпітер, і в Ютубі мені під, підсказав це якийсь товариш в коментарях. Тобто це також не я автор цієї ідеї, але я однозначно не тільки зробив, а ще і показав. Дійсно, мотоцикл на двох високовольтних пре і е, любі інші, там з мене кіпкували, то ти постав два акумулятора, два руля. Ну, йдіть ви в жопу. Дві високовольтні на Яві триста п'ятдесят — це те, що має бути в чешському C D I вапе, але його там нема. І, до речі, Цей статор, скільки виходить, проїздив три місяці. Я так просто іздівався з яви і, і чітко все, нічого не перематав, високовольтні роблять прекрасно. А от е, з фазою я хочу щось навертіть, щоб воно було ще круче, чим було. Да, е, схема є в інтернеті, я спеціально не перемальовував. Я не перемальовував, є попереднє відео, я публікував. Можу, е, до речі, показати, кому буде цікаво. Тут є ось два резистора в схемі. Можна замість нього одного робити сто п'ятдесят ом. Замість цих двох послідовних. Ну, вони ж типа підстраюють там на цьому, на заводі, щоб було найточніше. Можна сто п'ятдесят і не прогадаєте. На Яву триста п'ятдесят прям ура. Кому буде цікаво, дивіться попереднє відео з, з написом Б К С. І в кого буде лишній час, рекомендую спробувати. Це, ну, це не то, що небо і земля, це мега круте світло на одній фазі. Е, нагадаю, хто не, хто забувся або не знає, жоден, підкреслюю, жоден трьохфазний генератор, який в мене був за п'ять років, не може зрівнятися по світлу з оцим, з оцією вундервафлею і отаким статором. Світло краще в природі я не бачив ні в кого. Я їжджу ночі, не вдень, я і вдень їжджу, і ночі їжджу. Світла краще ні в кого не бачив. Тому все, що мені вдається зробити хорошого, я публікую. Якщо щось не виходить, я теж іноді публікую, якщо воно цікаве або заслуговує уваги. Ця штука однозначно заслуговує уваги.